За архівними документами НВК «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, гімназія номер 1 міста Хмільника» заснована у 1903 році. Спочатку це була початкова, а з 1913-го – вища початкова, з 1920-го – семирічна, з 1934-го – середня, з 2000 року – середня загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1. З 16 серпня 2013 року школа-гімназія. З 1925 року школа носила ім'я Михайла Коцюбинського. З 1937 по 1941 роки єдина в місті зразкова школа. Історія школи невід'ємна від постати її директорів, які були мудрими і далекоглядними. Не збереглися архіви, з яких можна було б дізнатися про перших директорів, учителів, випускників школи, про їх подальшу долю. Невгамовний плин часу стер з людської пам'яті імена перших з них. Лише з 1937 року у різні роки аж до сьогоднішнього дня директорами були Козюра, Волинець, Дикий, Андреєв, Козак, Бугайов, Мільман, Семеняк, Фіщук, Зелінський, Березан, Дас, Гребенюк, Купрінович, а з 2001 року Храповіцька Галина Казимирівна.
Школа моя величава вікнами дивиться в світ. Діти, родина, держава — наш освітянський поріг. Чисті, розчинені настіж душі шибками до сонця. Диво вчительське і щастя. Діти сміються в віконце.
Чого стоїте? Гайда до школи! Все починається з малого.
Ladies and gentlemen, boys and girls, here he is, the fabulous Chubby Checker. Oh, yeah, everybody. Oh, hey, oh.
А тут у нас бібліотека.
Gonna twist it up. Gonna twist it down. Gonna twist it out. Gonna twist it round.
Майбутній Ландау народжується тут.
Let's twist. Gonna shake it up. Gonna break it up. Gonna rip it up. Gonna twist about.
Hey, child, go wild. So baby, go, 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 go. Like it's all brand new. Oh, baby, go, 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 go. I got my eyes on you.
Тут я стою захисником вітчизни.
Gonna rip it up. Gonna run it down. Just round and round. Let's shout, work out, let's twist.
А тут у нас глобальний інтернет.
А це тваринний світ нашої школи.
I like a chumba. I like a chumba. Body on zoot. Body on zoot. Oh, hey, oh.
Тут ми досягаємо своїх спортивних результатів.
Gonna twist it down. Gonna twist it out. Twist it round and round. Let's loop the loop. Let's twist.
А тут нас надихають музи.
Gonna twist some more. Gonna do the bump with you now. Gonna bump it up. Hey girl, let's whirl, let's twist. So baby, go, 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 go.
Переможцями четвертого етапу всеукраїнських предметних олімпіад з біології стали Вітомська Анна, 9 клас, третє місце. Янкова Наталія, 8 клас, перше місце. Стабільно школа входить в десятку шкіл області за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Активна, позитивна і динамічна робота з обдарованою молоддю приносить свої плоди. Щороку школа виборює першість у місті за результатами предметних олімпіад та має найбільше переможців в обласному етапі.
Наш храм науки, школа величава, мій рідний дім, де затишно і тепло, коловся світ, мінялися держави, та попри все стояла школа вперто. Дитинства світ, моя ти альма-матер, шматочок батьківщини, крихта України, твої дзвінки і наші атестати.
Столітній шлях і вчительські сивини.
Участь у конкурсах. Всеукраїнський конкурс «Вчитель року». 2004 рік. Ільохіна Світлана Васильівна. Перше місце в області в номінації «Математика». 2005 рік. Рань Людмила Васильівна. Третє місце в області в номінації «Українська мова та література». 2008 рік. Кулініч Ольга Миколаївна. Перше місце в області в номінації «Біологія». Друге місце в Україні у номінації «Біологія». 2009 рік. Басук Анжела Йосипівна. Лауреат у номінації «Фізика». 2010 рік. Кривенко Сергій Васильович. Лауреат у номінації «Хімія». 2010 рік. Басюк Тетяна Іванівна. Друге місце в області у номінації «Правознавство». 2011 рік. Морозова Вікторія Володимирівна. Перше місце в області в номінації «Німецька мова». 2012 рік. Швець Вікторія Миколаївна. Лауреат у номінації «Англійська мова». Серед 27 лауреатів щорічної премії Верховної Ради України 2011 року Кулініч Ольга Миколаївна, людина десятиріччя міста Хмільника, портрет якої занесений на міську та обласну дошку пошани. Та не хлібом єдиним живе учитель. Педагогічний колектив, постійно перебуваючи у творчому пошуку, продовжує традицію театрального мистецтва, оновлюючи репертуар аматорського колективу сучасними постановками. На сьогоднішній день у репертуарі театру шість постановок: Тараса Шевченка «Назар Стодоля», Григорія Квітки-Основ'яненка «Сватання на Гончарівці», Михайла Старицького «За двома зайцями» і «По-модньому», Миколи Зарудного «Голубі олені», Марії Арбатової «Анкета для батьків».
Жити для людей все одно, що ходити в казковому саду, де навколо тебе найтонші пелюстки квітів з тремтячими краплями роси. І треба так іти, і так торкатися квітів, щоб не впала жодна крапля. І ми живемо, і творимо добрі справи. Пам'ятати минуле, шанувати сьогодення, мріяти про майбутнє – основа виховання свідомого громадянина країни. Тому і викликають загальне захоплення в учнів, учителів та батьків День України в школі, фольклорні свята, міські етнозаходи.
Традиційно у великодні свята школа стає центром єднання сердець, співчуття, милосердя. Учні не тільки готують виставку великодніх кошиків, але й вручають святкові іменні подарунки інвалідам міста, підшефним сім'ям загиблих афганців, а також мешканцям Уланівського будинку-інтернату. Ми турбуємося про менших і слабших за нас, одне про одного та про тих, хто в біді. Здобути знання, вміти адаптуватися в сучасному світі, бути конкурентноспроможним – запорука успішності у житті. Шлях до цього – розширення горизонтів спілкування серед однолітків. Тому принцип шкільного самоврядування – самі вирішили, самі зробили, самі відповідаємо. Невід'ємною складовою учнівського самоврядування став шкільний євроклуб «Step by Step». Польща, Чехія, Словакія, Угорщина, Великобританія, Австрія, Німеччина, Італія, Франція. Ось географія наших подорожей з 2010 року. Ми впевнені, менше кордонів, більше можливостей. Нас об'єднує прагнення зробити життя змістовним, радісним, цікавим, бажання діяти разом. Щороку шкільна команда КВК «Запретна зона» піднімається на вищий щабель майстерності. І вже перемога у фіналі профорієнтаційного КВК серед команд загальноосвітніх закладів міста обласного значення на тему «Знайди себе у світі професій» та друге місце у всеукраїнському етапі конкурсу – не фініш, а лише стимул досягати більшого. Нейтрального напряму руху не існує, тому варто постійно запитувати, куди я рухаюсь? Педагогічний колектив школи намагається підказувати можливі напрями руху.
Рішенням 43-ї сесії міської ради 6-го скликання від 16 липня 2013 року номер 1234 заклад реорганізовано в навчально-виховний комплекс загальноосвітню школу перших-третіх ступенів гімназію номер 1 міста Хмільника.
Майбутнє наше – то лиш наша справа, лиш наших рук і совісті, й ума. Кивать на когось ми не маєм права, та й кивать на кого нам нема. Життя йде, такий закон природи, міняється усе, усе тече. На вищий нам щабель не страшно сходить, і ми цей факт вітаєм гаряче. Гімназіє, ти вчитись не втомилась, у юні душі сіяти зерно. Для того ти у Хмільнику з'явилась, щоб в учнях щедро проросло воно. Гімназіє, прекрасного ти гідна, бо вибрала в житті свою мету. Ми кажемо тобі спасибі, рідна, за твою місію подвижницьку святу.
Християйти, друзі, побратими, нам учитись і рости, чесними, незлими, давню славу зберігати, батька матір шанувати, про вітчизну дбати, про вітчизну дбати.